Привіт! Ти на каналі по три де моделюванню та анімації Михайла Скрипника. Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Друзі, всім привіт! З вами Михайло Скрипник, і в цьому випуску ми з вами змоделюємо ось такий gamepad в програмі Blender. Сподіваюсь, даний випуск вам сподобається. Ну що ж, давайте розпочнемо, створюємо новий проект. Нажимаємо на клавішу A, X, видаляємо всі непотрібні об'єкти. Нажимаємо Shift-A, додаємо Mesh Plane, нажимаємо сім, щоб був вид зверху. Нажимаємо Tab або переходимо на Edit Mode ось тут. Так ми можемо перемикатись з Tab на Object Mode. Далі додаємо контрол R, додаємо Loop Cut. Далі виділяємо ось ці вершини, нажимаємо X, Vertex, Delete. Далі йдемо в модифікатори і тут додаємо Mirror. Вибираємо Y. Все. Далі виділяємо ось цю вершину і робимо ось таку форму. Далі виділяємо ось цю вершину, нажимаємо англійську I і екструдуємо вершини. Далі цю вершину заводимо ось сюди трішки внутрь, цю трішки сюди. Виділяємо, нажимаємо I, знову екструдуємо. Тут трішки вирівнюємо. Робимо ось так. Виділяємо, нажимаємо I, ще раз екструдуємо. І ось так вирівнюємо. Так, і екструдуємо ще одну. Ось так, да. Так, ну давайте виділимо всі вершини, нажмемо S, X і трішки зменшимо. Ось так зробимо, да. А тут виділяємо ось ці вершини, нажимаємо S, Y. Ні, давайте G, Y. І ось так розширяємо трішки, щоб у нас е, не такі були худі ось ці ручки. Так, і в принципі все. Я виділю ще ось цю вершинку G, X і трішки заведу її ось тут вирівняю. А тут навпаки G X зроблю її ось так.
Так, далі. Да, до речі, нажмемо clipping. Тут не забуваємо нажати clipping. Далі нажимаємо одиницю і виділяємо ось ці всі вершини, окрім останньої. Нажимаємо J, Z, підіймаємо ось так. Так, у нас тут не всі вершини виділились. Нажимаємо одиницю, J, Z, ось так підіймаємо. До речі, включимо X-Ray. Далі виділяємо всі, окрім двох останніх, J, Z, підіймаємо ось так. Далі ось ці виділяємо, J, Z. Далі ось ці, J, Z. Тут трішки опустимо. І робимо ось таку полукруглу форму нашого геймпада. Ну, ось приблизно так. Дивимось, в принципі, у нас непогано виходить. Да, до речі, якщо ви хочете перемикатись між X-Ray гарячими клавішами, нажимаємо Alt-Z і ось так ми з вами перемикаємось. Так, далі за допомогою клавіші A виділяємо всі наші вершини, нажимаємо одиницю, далі нажимаємо Alt-E, вибираємо Extrude Face Along Normals і виставляємо, екструдуємо ось так. Далі нажимаємо Shift, Control, Alt, S і нажимаємо Y. І виставляємо нашу форму ось так під уклоном, щоб у нас був зручний геймпад, зручний джойстик. Так, і тут ці вершинки я теж виділю, нажимаємо G, X і заведу їх трішки сюди внутрь. J, X. Типу щось такого, да. J, Z. Ні, тут не буду трогати. J, Z. Ось так. Так, ну, в принципі, виглядає неплохо. Далі додамо ще один loop cut ось тут. Так, і, напевно, додамо ще тут loop cut и. Контрол R. Тут один і Контрол R. Ще один. Так, а ну почекайте.
Так, ну ми, напевно, виділимо ось тут тільки два ось ці Edge Selected, J, Z, піднімемо трішки, ось так буде добре. Далі нажимаємо Tab, виділяємо наш геймпад, нажимаємо контрол два або ж через ось це меню Subdivision Surface, тоді вам ще потрібно додати ось один level. А так, якщо по-бистрому, то контрол два. І зразу додається два рівня Subdivision. Ось таке зглаження. Далі я нажимаю Shade Smooth, зглаження, так. І давайте зробимо кнопки шифти. Далі вибираємо ось ці два Face Selected, нажимаємо I, робимо примірно ось так. Нажимаємо I, заводимо внутрь. Далі нажимаємо Alt-Z, щоб видно було, що в нас внутрі. Нажимаємо Shift-D, копіюємо наш Face Selected, нажимаємо P, Selection, все, ось у нас окремо цей face. Виділяємо його і не забувайте перемикнутися на Object Mode. Ось ми його виділили. Знову нажимаємо Tab і нажимаємо A, щоб виділити всі наші фейси. Далі вимикаємо X-Ray, нажимаємо I і екструдуємо наші кнопки. Ось так. Так, нажимаємо сім, дивимося, як вони зверху виглядають, в принципі, неплохо. Далі нажимаємо контрол R, додаємо ще один loop cut. Далі нажимаємо контрол B і розтягуємо, робимо зразу два loop cut а. Так, далі виділяємо вершини. Тут виділяємо дві вершини, нажимаємо S, Z і трішки вниз отак, да, робимо, щоб ця кнопка вписувалася в геймпад. Далі тут також виділяємо вершини, S, Z і теж ось так вниз. Так, в принципі, непогано виходить. Давайте все ж таки нажмемо сім вид зверху і J, і трішки заховаємо наші кнопки, щоб вони не так випирали на нашому джойстику. Ось так. В принципі, неплохо виглядає. До речі, виберемо Edge Selected, виберемо ось цей loop за допомогою Alt, щоб вибрати по всій ширині. Так, я вибрав весь loop, а мені треба тільки ось це. Нажимаємо J і ось так розтягуємо. І тут також підганяємо просто під наш геймпад. Все, в принципі, кнопки готові. І далі можна продовжувати. До речі, тут можна теж вибрати ось цей loop, нажати J, X і трішки його завести сюди, щоб зробити більш плавний перехід. Ось так. Далі тут також можна виділити ось ці loop cut и, J, X і трішки їх здвинути вперед.
Ось, і у нас ці ручки будуть більш плавніші. Давайте намалюємо кнопки. Нажимаємо Shift-A, додаємо Mesh Circle, тут виставляємо шістнадцять вершин, нам це буде достатньо. Нажимаємо Tab, переходимо в Edit Mode, вибираємо вершини. Далі, для того, щоб сфокусуватись чисто на цьому об'єкті, нажимаємо Slash і ми будемо працювати тільки чисто з цим об'єктом. Нажимаємо S і зменшуємо Scale. До речі, вийдемо з, з фокусування цього об'єкта, нажмемо ще раз Flash, нажимаємо сім, нажимаємо X-Ray. Так, і я просто подивлюсь приблизно, як будуть виглядати наші аналоги кнопок, ці регулятори на джойстику. Примірно десь так. Виходжу з X-Ray, нажимаю Slash, щоб сфокусуватись, нажимаю I для екструдування і Z. Підіймаю вверх ось так приблизно. І нажимаю F, щоб заповнити фейсом. Да? Далі нажимаю I, заводжу внутрь. І нажимаю просто I англійську. Підіймаю ось так. Далі нажимаю I, S, розтягую. Нажимаю сім, щоб зверху було видно. Нажимаю S, розтягую наш, нашу кнопку. Так, X-Ray. Робимо десь ось так чуть більше, тому що верхня кнопка у нас, верхній оцей регулятор буде чуть більший. І далі знову нажимаю I, ось так. Нажимаю I, нажимаю G, Z, стягую його вниз ось так. Так, і в принципі регулятор у нас практично готовий, сама форма. Нажимаю Tab, контрол два, або ж через ось це меню, так, Subdivision Surface. І в принципі кнопочка у нас готова. Виділяємо нашу кнопку Shade Smooth. Ось, і в принципі неплохо виглядає. Я нажму Tab. За допомогою Alt виділю наші вершини, включу X-Ray, Shift-Alt виділяю також ці вершини, вірніше, ну так, да, вершини. Нажимаю S, роблю трішки вужче, виходжу з X-Ray, виходжу з Edit Mode, так, і все, кнопочка у нас готова. А до речі, виділю, нажму X-Ray, виділю ось ці вершини. За допомогою Alt нажимаю G, Z і спускаю трішки ще нижче. Ось так. Виходжу з X-Ray, виходжу з Edit Mode і, в принципі, кнопка у нас готова. Нажимаю Slash. Далі, за допомогою клавіші Shift і правої кнопки мишки виділяю те місце, де ми хочемо поставити курсор, три D-курсор. Так. Далі Заходимо сюди, виділяємо Face Project. Тут е, додаємо Align, Project і нажимаємо Exclude, вибираємо примагнічення, нажимаємо G, Z, підіймаємо сюди. І далі просто виділяємо нашу кнопку, нажимаємо G і підводимо ось до цього курсора. І ми бачимо, що у нас кнопка прив'язується до поверхні нашого джойстика, ось так. І ми можемо виставити чітко там, де нам подобається. Ось так приблизно. Далі <clears throat> вимикаємо примагнічення, заходимо в Mirror, вибираємо Y, X знімаємо, вибираємо, вибираємо піпетку і вибираємо наш геймпад. Ось так. Далі нажимаємо G, Y і трішки зводимо внутрь. Да? Ось так, в принципі, неплохо виглядає. До речі, нажмемо одиницю. В принципі, бачимо, що у нас кнопки... А, ні, вони не заходять внутрь нашого джойстика. Нажимаємо G і трішки спускаємо їх донизу, щоб вони були на нашому джойстику чітко. Ось так. Далі ставимо курсор тут, нажимаємо Shift правою кнопкою мишки. Ось так десь. І нажимаємо Shift A, додаємо Plane, переходимо в Edit Mode, стягуємо його ось так десь. Включимо X-Ray. Так, нажимаємо I і екструдуємо доверху. Вибираємо Face Selected і за допомогою кнопки Alt виділяємо ось це ребро і ми виділяємо по кругу всі фейси. Далі нажимаємо Alt-I англійську, да, і нажимаємо Extrude Individual Face. Так, і ось так розтягуємо хрестовину, робимо нашу кнопку, да, для нашого геймпада. Переходимо в Object Mode, нажимаємо контрол два, додаємо Subdivision. Далі переходимо в Edit Mode. Так, до речі, давайте перейдемо в Object Mode, нажмемо Slash, сфокусуємось, переходимо в Edit Mode, далі вибираємо фейси, да, і нижні фейси виділяємо, нажимаємо X і видаляємо. Все. Далі, давайте за допомогою клавіші контрол R додамо по одному loop cut у. Ось так. Виходимо з Edit Mode. Правою кнопкою мишки Shade Smooth. Нажимаємо Slash і, в принципі, все. Нажимаємо, що ми нажимаємо? Прив'язку. Так, нажимаємо G і виставляємо нашу кнопку вже на нашому джойстику. Нажимаємо сім, дивимося, як вона у нас тут пасує. Так, в принципі, неплохо виглядає по пропорціям. Так, я тільки подивлюсь, Збоку, як вона тут вписується. Тут її трішки потрібно повернути. Нажимаємо R і ось так трішки здвигаємо її. І за допомогою G Z, до речі, вимкнемо прив'язку, G, Z, ще раз Z, ось так, щоб уже в потрібному направленні опускати. І пускаємо внутрь нашого геймпада. Ось так, в принципі. Далі додаємо ще наші круглі кнопки, ставимо тут курсор. Нагадую, що Shift, права кнопка мишки, і ми ось так виставляємо наш курсор, де ми хочемо його бачити. Ось приблизно так у нас будуть кнопки наші. Так, і нажимаємо Shift A, Circle. Тут у нас вже стоїть шістнадцять вершин. Переходимо в Edit Mode, Vertex. Так, і зменшуємо їх. Нажимаємо I, Z. Ось так. Далі нажимаємо F, нажимаємо I і нажимаємо G, Z. Підіймаємо трішки, переходимо в Object Mode, контрол два, Shade Smooth. Далі переходимо в Object Mode. Напевно, розтягнемо трішки цей круг. S. Ось так. J, Z. Зробимо більш плоскішу нашу кнопку, щоб вона дійсно була схожа на кнопочки. І що далі? Нажимаємо сім, дублюємо, Shift D, нажимаємо G, Z. Ось так. Приблизно. Так, і в принципі що? Виділяємо ось ці наші кнопки, нажимаємо Shift D, дублюємо. І за допомогою R, Z розкручуємо, робимо дев'яносто градусів ось так. Виділяємо всі наші кнопки, нажимаємо контрол P і Set to Parent Object Keep Transform. Все, тепер, якщо ми виберемо одну кнопку і будемо її двигати, то всі інші кнопки теж будуть наслідувати це трансформування. Далі включаємо прив'язку і виставляємо наші кнопки. Ось так. Нажимаємо сім, дивимось. Так, давайте трішки збільшимо scale. Вибираємо нашу кнопку S і ось так робимо їх трішки більші. І за допомогою J виставляємо на нашому геймпаді, ось так приблизно. І дивимося збоку. Вимикаємо прив'язку, нажимаємо R, трішки розвертаємо ось так. І за допомогою G, Z, ще раз Z і спускаємо нижче, да? Щоб вони у нас були в самому геймпаді. І в принципі все, друзі, геймпад у нас готовий. А, ще ось тут дві кнопки. Давайте зробимо. Нажимаємо Shift, права кнопка мишки, Shift A, додаємо Plane, Edit Mode, зменшуємо. Далі нажимаємо X-Ray, щоб видно було. І нажимаємо S, X, зменшуємо.
Так, виходимо з X-Ray, нажимаємо I, підіймаємо нашу кнопку. Так, я, напевно, виділю A, X і Y. І ось так трішки більше розтягну. Далі нажимаю контрол два. Заходимо в Edit Mode, додаємо Loop Cut, контрол R, нажимаємо і тепер контрол B, робимо як, зразу як дві Loop Cut. Ось так. Далі нижній Loop Cut, вірніше нижні, нижні фейси видалимо. Переходимо на Slash, виділяємо фейси, нажимаємо X, Face, все, видалили. Далі нажимаємо Slash, виходимо з Object, з Edit Mode, Smooth Shading. Все, кнопка у нас готова. Вмикаємо прив'язку і ось так виставляємо. І, до речі, відразу додамо Mirror, Y, X вимикаємо і піпеткою вибираємо gamepad. Нажимаємо G, Y і виставляємо, як вам потрібно. В принципі, все. Gamepad у нас готовий. Давайте займемось навколишнім середовищем і кольорами. Нажимаю Shift S і виставимо курсор to World Origin, щоб він у нас був прямо на полу. І тепер Shift A, Mesh, Plane. Розтягуємо наш plane ось так приблизно. Так, виділяємо наш plane, нажимаємо Edit Mode, A і нажимаємо I. Екструдуємо вниз, робимо ось таку, як столик. Так, і далі переходимо в Viewport Shading, додаємо колір, переходимо в матеріал. Робимо ось такий синенький колір поки що. Далі, в принципі, переходимо в shading, і тут, в принципі, ми будемо додавати кольори. Виділяємо наш gamepad, заходимо в матеріали, додаємо колір, робимо ось такий темний, додаємо колір для наших кнопок, робимо абсолютно білий колір. Так, і roughness тут ми, напевно, трішки скрутимо, щоб у нас вони трішки якби виблискували, так? Ну, якщо ми їх повністю заберемо roughness, то у нас вони будуть як глянцеві. Нам це не потрібно, тому roughness трішки додаємо ось так, так. І тут, до речі, теж можна погратися, roughness підходить нам. Далі виділяємо хрестовину, вибираємо красний колір, ось так. В принципі, roughness теж п'ятдесят відсотків. До речі, ось ці кнопки можна зробити жовтим кольором. В принципі, буде теж достатньо неплохо. Ось так. І тут у нас теж абсолютно білий колір.
І давайте додамо навколишнє середовище. Тут переходимо на World, вибираємо ось цей бекграунд, нажимаємо контрол Т, у нас додаються ось такі ноди, і тут в Open вибираємо нашу H D R I карту. Я собі завантажив на робочий стіл, ссылку вам я викладу під відео для цієї H D R I карти. Її можна завантажити безкоштовно. Так, і переходимо в рендер. Ось у нас вже є H D R I карта. Далі, давайте для нашого стола теж додамо текстуру. Я переходжу на Object, теж вибираю Principled B S D F і нажимаю контрол Т. У нас додаються теж ноди. І текстурку я теж вам прикріплю під відео, ви зможете її завантажити. Відкриваю текстурку, далі в мапінг переходжу на Scale, і тут Scale роблю п'ять, можна навіть, напевно, шість. Ось так, в принципі, виглядає неплохо. І далі переходимо в World. Тут в Rotation теж можна крутити нашу H D R I карту і вибирати ракурс, який нам подобається. І, до речі, давайте додамо камеру. Нажимаю контрол-Alt нуль. Все, переходимо в настройки рендера. І тут ставимо тисячу вісімдесят на тисячу вісімдесят. Ось такий у нас буде формат. Далі переходимо в камеру, і тут Focal Length теж ми можемо виставляти, або ж позицію нашої камери. Так, і переходимо в настройки рендера. Вибираємо Render Cycle, якщо хочете. Це вже по бажанню. У мене стоїть Denoise, Denoise двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість. Все, в принципі, так, як я і хотів. І в Color Manager, тут є у нас внизу Color Manager, можна поставити Look High Contrast. І, в принципі, все, друзі. Я думаю, що геймпад колір я би зробив більш темніший. Ось так лук виглядає більш красивіше. І нажимаємо кнопку еф дванадцять. І чекаємо наш рендер. І все, в принципі, рендер готовий. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Ставте лайки, присилайте коменти і побачимося в наступному випуску. Чао-чао!
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!